Криворізький Центрально-Міський ліцей, заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Тут представлено шість профілів навчання: математично-фізичний, біолого-хімічний, історико-правовий, філологічний, інформаційно-технологічний та економіко-математичний. За тридцять років дві з половиною тисячі випускників. З них двісті тридцять два золоті медалісти, шістдесят два срібні медалісти. Осередок для здібних і творчих, місце, що об'єднує і надихає учнів на нові висоти. Історія Центрально-міського ліцею розпочалася на початку дев'яностих. Заклад заснували на базі знаної на той час загальної середньої школи номер двадцять п'ять. Сьогодні історична будівля, візитівка міста, оновлюється. Та розташування в тимчасовому приміщенні не заважає педагогічному колективу й півтисячі ліцеїстів тримати планку кращих. За понад тридцять років випускниками Центрального міського ліцею стали близько двох з половиною тисяч криворіжців. Чимало з них авторитетні, талановиті і відомі в різних сферах особистості, які прославляють Україну, Кривий Ріг і свою альма-матір. Сьогодні класи у Центральному міському ліцеї з восьмого по одинадцятий. Дистанційний формат навчання з можливістю проведення офлайн-консультацій. Працює понад три десятки кваліфікованих педагогів, а в допомогу їм новітня техніка, комфортні і обладнані класи і надважливе в сучасних реаліях укриття, що розраховане на сто шістдесят осіб. Та попри всі технічні і професійні можливості, головний плюс закладу – дружня атмосфера та індивідуальний підхід до кожного учня.
Вже дванадцять років поспіль наш заклад є флагманом олімпіадного руху серед ліцеїв нашого міста. Тобто ми займаємо періодично перше, друге, третє місця. Флагманом по конкурсах, захистах науково-дослідницьких робіт. Так, наприклад, у минулому році серед наших ліцеїстів п'ятдесят учнів стали призерами міських олімпіад, двадцять два стали призерами обласних олімпіад, два були учасниками всеукраїнських олімпіад. У дві тисячі двадцятому році за кошти Міністерства освіти і науки України ми отримали суперобладнання STEM-лабораторію, вартість якого більше мільйона гривень.
Тут не знають слів лінь і прокрастинація. І на уроках, і в позаурочній діяльності постійний рух вперед і розвиток. Як результат, близько десяти випускників ліцею щороку отримують медалі, а відсоток учнів, які в подальшому вступають у виші, сягає числа дев'яносто вісім.
Наші діти талановиті, і це підтверджують результати З Н О та мультипредметного тесту. У нас в нашій скарбничці є двохсотбальники, дванадцять учнів отримали двісті балів з математики, чотири з української мови, чотири з історії України і хімія. У нас є двохсотбальні результати. І за рахунок результатів наших дітей п'ятий рік поспіль ми знаходимося у топ двісті закладів освіти Дніпропетровської області, посідаючи місця в першій десятці.
Чи завжди головують педагоги? Ні. Нові ідеї генерує команда учнівського самоврядування. Менеджмент, свобода, демократія. Слова знайомі ліцеїстам не з книжок.
Учнівське самоврядування – це саме те, що допомагає підготувати майбутніх активних громадян нашої держави. У нас в ліцеї таким є наше е, ліцейське незалежне об'єднання «Промінь», яке очолюється парламентом. А я є представником цього парламенту. Одна з задач нашого самоврядування – це розвиток прес-служби, тобто наших сторінок в Інстаграмі та в Фейсбуці, Серце ка це ем ел, де ми проводимо чимало різних челенджів, флешмобів, фестиваль «Ліцей має талант».
Наш ліцей долучився до міжнародного проєкту Twin School, де ліцеїсти мали змогу обмінятися досвідом зі школярами гімназії міста Аріогала Литовської Республіки. Співпраця з міжнародними проєктами і міжнародними організаціями дозволяє нам отримати унікальний досвід. Ми й надалі плануємо розвивати співпрацю з міжнародними проєктами.
Центрально-міський ліцей постійно співпрацює з Малою академією наук. Насичене життя в гуртках з написання творчих робіт. Також заклад – активний учасник всеукраїнських проєктів з розвитку медіаграмотності, громадянських компетентностей, а також STEM-освіти. Цьогоріч традиційно долучилися до інженерного тижня. Заняття без води, зазубрювання й монотонних лекцій. Мета, аби насамперед учні навчились думати.
На уроках економіки ми моделюємо різні економічні ситуації, ми будуємо бізнес-плани, ми прогнозуємо мікро- і макроперспективи, ми прораховуємо ризики, але робимо акценти на веденні бізнесу, успішному веденні бізнесу саме в Україні. Учениці наші, як Софійка і Арина, які наразі працюють з цифровою метеостанцією і ведуть свої певні дослідження, пишуть програму під них, вони вже є призерками міських олімпіад з географії та економіки. І наразі вже деяких обласних олімпіад, що зараз тривають. Впевнено крокує по життю наш учень Лавроненко Борис. Саме в нашому ліцеї він став президентським стипендіатом.
Завдяки сумлінній праці та здобутим знанням збулася моя мрія. Мене запросили на навчання в один з найпотужніших університетів світу – Єльський університет, університет Ліги Плюща, спеціальність економіка, викладачами якого є п'ятдесят два нобелівських лауреати, сорок лауреатів Пулітцерівської премії, керівники провідних компаній світу та політичні діячі світового рівня. Пройшло багато часу, але як на шкільних олімпіадах, так і в Єлі мене питають: звідки ти?
І я з гордістю відповідаю: Україна, місто Кривий Ріг, Центрально-Міський ліцей.
Щороку учні Криворізького центрально-міського ліцею в топі кращих на олімпіадах і конкурсах різного рівня. Шлях на Олімп нелегкий, але перспективний для майбутнього.
Одна із учениць, випускниця минулого року, Хомуха Вероніка, почала працювати над своєю роботою, навчаючись ще в восьмому класі, стала переможцем і Малої академії наук, не тільки міського, обласного, але й всеукраїнського рівня. А потім вона пройшла відбор і захищала честь уже не тільки нашого ліцею, а України на таких визначних фестивалях. Наприклад, це міжнародний фестиваль науки, мистецтва і техніки Бука Himself в дві тисячі двадцять першому році. Вона там посіла третє місце на міжнародній конференції ярмарку iFest технологій і техніки. Зайняла взагалі перше місце, це золота медаль. От, але над цією роботою «Змінні зорі» вона працювала три роки.
Педагогічний колектив закладу йде у ногу з часом та нерідко ламає стереотипи.
Вважається, що математика доволі суха, теоретична, абстрактна наука, яка фактично діти от не бачать її практичного застосування. І щоб подолати ось такі стереотипи, на своїх уроках ми використовуємо різні методи навчання, практикуємо сучасні інноваційні підходи, а також обов'язково залучаємо до дослідницької та проєктної діяльності. В результаті такої діяльності діти розширюють свій математичний кругозір, вчаться моделювати, конструювати. Також, відповідно, поглиблюють свої знання з математики, бачать її прикладну направленість.
Дидактичні ігри, цифрові лабораторії та датчики, які допомагають дослідити власне тіло. Кабінети хімії та біології – справжні магічні платформи.
Для того, щоб розібратися, вивчити складні взаємозв'язки між тваринами, рослинами, навколишнім світом, ми пропонуємо дітям грати в ігри. Дуже цікава гра «Екологіка». Вивчаються і трофічні рівні, і трофічні зв'язки, і сортування сміття, і фінансова грамотність тут підтягується. Велика кількість от, колекцій, які тут зібрані на столі, це ну, зібрано, в принципі, учнями, дітьми. Вони е, бачать в звичайному незвичайне, намагаються якось це пристосувати до навколишнього середовища. Цифрова лабораторія, яка є мобільною і яку можна винести на природу і вивчати різноманітні параметри: температуру, освітленість, кількість ультрафіолетового опромінення.
СТЕМ-центр – гордість ліцею. Сучасним дітям сучасні підходи й знання, комп'ютерні технології, робототехніка, три де-моделювання й друк.
У нас є на допомогу наші три де-принтери, які намагаються нам допомогти відтворити те, що в нас, як кажуть, на зараз, на даний момент, просто ми не маємо змогу навіть побачити, де в продажу, так як багато деталей або якісь задумів дітей просто ще, як кажуть, не існує. Ну, а зважаючи на те, що діти творчі, вони і конструюють ті ж самих роботів. Наприклад, тут у нас є два футболісти, які зайняли в обласному конкурсі з робототехніки перше місця і <laughs> виграли, вибороли з перемогою два один. Ну і зважаючи на це, це їхні моделі, які вони самі конструювали, програмували. Ну, а звісно, вже більший рівень. Чому? Тому що це програмування, мови програмування, які ми вчимо, це і мова C, тому що Arduino і конструктор Arduino саме програмуються на них. Ми, діти, програмують і на Python.
Хто зна, можливо, саме у Центральному міському ліцеї навчаються майбутні Стівени Хокінги або ж Марки Цукерберги. Вже зараз діти стають творцями не банальних, а головне корисних проєктів.
В цьому році я приймав участь в конкурсі робототехніки. Треба було запрограмувати робота для космічної місії на міжнародній космічній станції, щоб він проходив динамічний лабіринт. Ось, наприклад, згенерувався лабіринт, ми його запускаємо, і робот починає шукати правильний вихід, тобто перевіряти комбінації, які можуть бути, і його кінечна ціль – дойти до червоного квадратика.
Я створила калькулятор відходів, який допоможе вам дізнатися кількість внеску сміття та зменшити його. В моєму додатку є багато різних розділів, як і допомога у користуванні, щоб зрозуміти, як правильно їм користуватися. Також сам калькулятор, ви можете його побачити. Треба натиснути на різні сміття, зберегти його, і воно все відобразиться у профілі, вся ваша статистика. Також тут є поради, як правильно сортувати різне, ну, різне сміття.
Не роботами та ай ті єдиними. Гуманітарним дисциплінам приділяється не менше уваги. Та й розвернутись у плані методів тут є де. До прикладу, уроки історії України з елементами інтерактивності.
Ми розглядаємо з вами культурні та етнографічні особливості українських земель. Ви знаєте, що культура України є надзвичайно багатою на різноманітні факти, саме які пов'язані з вишиванками, які пов'язані безпосередньо з культурними особливостями виготовлення одягу, виготовлення декоративно-побутових різноманітних елементів, декору. І ось на цій карті, яку ви зараз можете збирати, з якою ви вже працюєте, ви можете побачити різноманітні регіони України і також ті візерунки, які фактично характерні цим регіонам і які ми можемо бачити на українських вишиванках.
А окуляри віртуальної реальності допомагають учням здійснювати подорожі у минуле прямо в школі, як на сеансі у кіно. Стоп! Так, є відмінність – без попкорну. Формати занять з іноземних мов та літератур – це і уроки дискусії, і уроки подорожі, і уроки проєкти. Учні креативлять, обговорюють, вчаться відстоювати думку та долають всі страхи.
Взагалі, коли я вирішила вступити до ліцею, то отримала надзвичайну можливість показати свій талант та знайти себе у цьому чарівному світі поезії, прози. Саме тут я обрала свій шлях стати письменницею та отримала надзвичайну підтримку від своєї вчительки Олени Миколаївни Ходакової. Я вдячна вчителям ліцею за те, що вони допомагають мені самореалізуватися. Завдяки їм мої крила стають все більшими.